сім п'ять, і за захист Мудрик купує собі берети і smoke. Ну, от одного він забрав. Почув, що суперник відійшов ближче до Києва, пішов під це пушити. Ну все, суперник, ну, його тімейтам треба тільки підлаштуватися. Ух ти, ще й дев'яточку перестріляв. Так може здатися, що він не так багато зробив, але той факт, що він запушив Б-рампу, він дозволив його тімейтам зіграти в мідлі і на А більшістю. Хоч по своєму не попади. О боже, що тут відбувається? Тут вже і напад забув, де бомбу поставив. Він хвилину просто, от, от витримка, витримкою пишаюсь Мудрика. Просто хвилину він сидить в Києві, і він дочекався все ж таки, коли до нього хтось прийшов. <laughs> І другий теж прийшов. А от куди ж ти за третім то побіг? Ну, то багато. От він зараз разом з тімейтами пікнув дев'ятку. Це було правильно. Новий раунд. вісім дев'ятсот у нього на рахунку. Що він купує? Він купує М-ку, з авіком грати не хоче. І він купує smoke, flash і хає. Чому, чому він не купує молотов? Він тут один в Києві залишився. От Молік би йому в плен зараз не завадив, це точно. Прочитав гравця з Києва. Так, і на нього тут вийшли і розпікали його все ж таки. І в наступному раунді Михайло бере АВП. І, до речі, тобто виходить, що весь цей час він не купував молотов для того, щоб потім купити АВП з другим армором. Щоб у випадку програного раунду, тобто у нього просто, ну, це багато кроківочка, <laughs> можна так сказати. І робить свій кіл з авіком. Хороша робота. Очікує він, що ще хтось буде пікати його з темпла. Бачить тінь. Ах! І не влучає. В принципі, в цій грі він показав себе непогано. Видно, що він непогано вміє стріляти, що він наводиться круто. Видно, що він не вміє кидати гранати і не знає їх абсолютно. Він тому їх навіть іноді і не купує, тому що знає, що він їх не знає. Ну, це, в принципі, нормальне явище, тобто не всі гравці на два ка ел, а я би навіть так сказав, більшість гравців на два ка ел не вміють кидати гранати.